Привіт-привіт всім, дорогі стрільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на серпень дві тисячі двадцять четвертого року. У серпні місяці у нас розвертається планета Меркурій, це планета е, договорів, це планета співпраці, торговлі, планета подорожей, що для вас, стрільці, є дуже важливим. Е, це планета техніки і транспорту. І коли він стає в ретро-рух, він е, стає, по-перше, ближчим до планети, до Землі, і він більше на нас впливає, і він ніби нас повертає у наше минуле і е, дає нам можливість вирішити всі незавершені питання. Дивіться, де у вас знак зодіаку Діви і Лев. Він буде розвертатися в четвертому градусі, йти назад до двадцять першого, потім там розвертатися і знову йти вперед. І якщо у вас там є якісь планети також, то він обов'язково на них буде впливати. І в ретро Меркурій бажано не починати нічого нового, не купляти якихось е, нових е, дорогих речей, не купляти якоїсь нової техніки, е, якісь подорожі, можливо, ви будете планувати. Все може змінюватися взагалі в процесі. Ретро Меркурій, він дає такі, можливо, якісь помилки, або неправильно щось напишуть, або е, не той заказ вам приїде, який ви собі замовляли. І взагалі ви можете передумати, або якщо ви завдаток десь кудись дали, ви можете потім передумати, і ем, а задаток гроші вже назад не заберете, білети ви, ви назад не відкупите, наприклад, так, а полетіти там не зможете, наприклад. Ем, в ретро Меркурій можна все перероблювати, все, що потрібно десь починити, якісь ремонти зробити, все, що ви повертаєтеся до минулих справ і їх завершуєте, оновлюєте, перепідписуєте якісь контракти. Те, що ви вже колись робили, ви знову його повторюєте. Оце все можна. І також будуть повертатися колишні тут. Із вашого минулого життя можуть люди, друзі, може ви будете повертатися в місця, в яких ви були вже, так? Якщо ви вибираєте, куди вам поїхати, то явно туди, де ви вже були. І е, тоді все пройде дуже гладко. І е, особливо вам, стрільці, ви дуже любите подорожувати і вам потрібно рухатися. І в ретро Меркурій також не можна іще робити якихось планових операцій. Бажано, якщо це щось дуже срочне, тоді так. Але щось планове бажано не робити. Тепер карти. Завжди дивіться свої таро розклади на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. Для особистих консультацій звертайтеся в директ мого інстаграму, ви знайдете лінк в описі до цього відео. І також підписуйтеся на мій інстаграм, ставте лайки, пишіть коментарі. Тут також підписуйтеся на Ютуб, це допомагає розвитку мого ютуб каналу. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви мені напишете, як у вас програються ці карти. І давайте починати. Так, перша карта для стрільців на серпень двадцять четвертого.
Трійка мечей відкриває у вас розклад. Трійка мечей – це у нас карта е, такого, можливо, трішки от розчарування. Може, у вас дійсно от ретро Меркурій, він не дасть вам е, здійснити щось те, чого ви хотіли. Це карта у нас розбитого серця. Е, бажано дати цій карті швидко програтися, тому що потрібно от просто все проплакати, пропустити через себе і рухатися далі. Тоді вона легко пройде і тоді вам легше буде так в майбутньому не зациклюватися на трійці мечей. Це може бути ситуація, коли ви не зможете з кимось домовитися, або щось піде не так, як ви цього хотіли. Всі, хто тут хворіють на серце, вам обов'язково потрібно буде тут звернути увагу на своє серце. Будемо зараз далі дивитися, як воно буде програватися, але тут явно оцей серпень, він залишить вам якийсь відбиток на вашому серці. І е, дай Бог, щоб це просто був дощ, так, якщо ви кудись поїдете, це може бути просто дощ, погана погода або якесь пасмурне, пасмурне щось, і ви будете трішки розчаровані. Так, карта для стрільців. Рицар кубків. Це може бути щось пов'язане з е, якимось або подарунками, або, знову ж таки, подорожами, чи ви кудись планували в якесь любовне, е, в любовну подорож. Рицар кубків – це у нас людина, яка е, дарує вам, так, яка за вами ухажує. Тут е, дівчата, будьте обережні з хлопцями, які будуть вам розказувати дуже багато, можуть лапши на уші просто навішати. Чоловіки ж тут, навпаки, ви можете або через якийсь скандал почати робити тут подарунки, або ви будете розчаровані в тому, що ви там комусь щось зробили приємне, допомогли, і людина вам нічим не віддячила. І тоді, ну, взагалі на цьому не зациклюйтеся, просто рухайтеся далі. Рицарь кубків – це у нас також, ну, взагалі це приємні новини. Може, у вас тут якась новина, знаєте, і ви будете такі трішки ем, вибирати, куди вам піти, вам потрібно буде від чогось відмовитися, або комусь там, допустим, з кимось е, вашу домовленість відмінити для того, щоб поїхати в місце, яке вам дуже сильно подобається. Так, дивіться, туз кубків. Ну, з вами все буде добре, все буде прекрасно. Е, у вас ніби, знаєте, от через ці якісь, може, перепади настрою, у вас буде е, все змінюватися до кращого. Ви все-таки тут отримуєте туз кубків, це новий початок, досить позитивний новий початок, це якась нова, можливо, у вас буде е, робота е, саме пов'язана з творчістю, або ви тут почнете малювати, чи співати, чи проявлятися. Нова закоханість.
Можливо, ви тут мусите розбити комусь серце, тому що ви закохалися, і ви йдете, і ви залишаєте так ці відносини. Або у цієї іншої людини будуть тут нові відносини, і вам серце розіб'ють. Ну, ви тут зцілитеся. Все-таки карти на вас, так, ви зцілитеся тут і будете себе почувати добре і спокійно. Не переживайте на цей счет, да? Просто відпустіть оцю трійку мечей, нехай вона програється, оцей ретро Меркурій, він вас поверне. Може, він вас поверне тут якраз до вас якогось колишню якусь людину, яка буде каятися і буде проситися до вас знову опять. І ще раз туз кубків. Карта повторюється, вона звертає на себе увагу. Коли ота карта повторюється, дивіться навіть в інших своїх розкладах, на них потрібно тут звернути увагу, ця енергія точно у вас програється. Знову ж таки, туз кубків. Ви себе почуваєте класно. У вас є тут, і це може бути, до речі, завагітніти ви можете тут, так, якщо ви довго переживали, думали, завагітніти чи ні, от тут у вас нарешті у вас все вийде, і ви будете задоволені. Може, вас тут хтось покличе дитинку похрестити, наприклад, і ви погодитеся, і е, підете сюди, або це, знову ж таки, нова, нове кохання, новий проект, е, щось, що принесе вам е, дуже-дуже велике задоволення. Якась новина може бути дуже приємна, яка вас порадує. І ще раз рицарь кубків. <laughs> Ну це капець. Ви подивіться. Карти вам просто от прям кричать, і, і причому, що і, ту, і туз кубків, і рицар кубків один за одним виходять. Оця ситуація, вона у вас явно тут хтось буде вам пропонувати робити якісь пропозиції. Це може бути навіть пропозиція руки і серця. Це може бути хтось приїде, хтось вам скаже, що так, що я тут, я біля тебе, або вам захочеться комусь тут принести оцей якийсь подарунок. Слухайте, дуже круто. Напишіть, що це за ситуація, у вас мені вже цікаво. Четвірка жезлів – це щось пов'язане з сім'єю. І е, закохані на дні колоди. Це дійсно може бути питання з, або з квартирою, з нерухомістю, або з щось, що пов'язане з сім'єю. У вашій сім'ї може дитинка з'явитися, або тут може хтось зробити якусь новину в сім'ї, хтось може одружується, чи ви тут будете дійсно е, сім'ю уже свою е, складати. Ви знайшли ту людину, з якою вам добре, комфортно. Це у нас карта комфорту, стабільності. Е, бачите, коли у нас є всі чотири стіни, і все цвіте і пахне. Це буде точно якесь свято, щось прекрасне, що пов'язане з вашим родом, з вашою сім'єю.
Так, а чому воно через трійку мечей, от мені цікаво, до вас все приходить? Через який стрес у вас починаються дуже хороші позитивні зміни. Може, вам десь хтось щось сказав, або ви десь приревнували свого партнера і думаєте, о, ні, все, роблю пропозицію е- і, це, і робимо весілля. Так, карта для стрільців на серпень двадцять четвертого. Е, Паж мечей. Паж мечей – це тут пошуки. Ви будете щось шукати, ви будете е, наводити якісь справки, якась інформація до вас буде приходити. Це може бути щось з документами зв'язано, це щось пов'язано, можливо, з вашими навіть дітьми. Тут якась е, е, і новини до вас можуть прийти по пажу мечей. Це може бути навчання якесь, так? Хтось із вас піде вчитися, е, або візьме, можливо, собі учнів і будете, так, ви будете своїм учням показувати, як, як робити там, допустимо, ту чи іншу роботу. Ем, або за вами хтось може слідкувати також тут. Може, сторіси ваші хтось дивиться. Карта Шут. Новий початок, новий етап, старший аркан. Говорить про те, щоб ви не боялися, не переживали, відпустіть ситуацію, вам потрібно легше до всього ставитися, можливо, тут навіть ризикувати. Насправді, тут, бачите, розрив, так, ви, ви вступаєте в щось нове, але воно тут настільки вам не страшно, і ви одразу, якби тут можна прям перепригнути, немає е, якогось такого нерозуміння ситуації, вам просто потрібно тут відпустити все так на самотьок і е, відчувати себе, можливо, навіть відчути себе трішки такою дитиною. Може, це, до речі, буде якась новина е, про ваших дітей чи від ваших дітей, і ви тут, може, тут дійсно хтось завагітніє, і ви до лікаря підете, і лікар вам скаже, так, дійсно. Трійка пентаклів, у нас тільки що вона на дні колоди була. Трійка пентаклів – це робота е, в команді, коли вам потрібен, потрібна допомога, можливо, погляд інших людей на ту чи іншу вашу ситуацію, тому що ви ще не зовсім добре тут розумієтеся, це може бути дійсно якесь навчання, це може бути підвищення кваліфікації тут у вас якоїсь. Трійка пентаклів – це у нас заробітки невеликі, але вони вже є, це вже карта майстра, якому ще потрібно просто набивати свою руку. І може ви тут дійсно починаєте якусь нову справу, в яку ви входите, і ви будете вчитися дуже багато. Ну, просіть тоді тут допомоги у вашої команди, у інших людей, які вас оточують, вони будуть вам вказувати на ваші помилки, і більше того, вони будуть вам навіть вказувати, як краще покращити вашу ту чи іншу співпрацю. Або тут може щось у вас, вам потрібно буде замінити, відремонтувати, і ви майстра якогось покличете, який не зовсім багато коштує. Чи ще ця карта програвалася мені по штампам? От вам можуть поставити печатки. Карта для стрільців на серпень двадцять четвертого.
Шестірка жезлів. Шестірка жезлів, ви входите знову у нас, і, і тут, і там у нас зірка, мрія якась збудеться. У вас карта зірка вже другий раз на дні колоди. У вас збудеться якась мрія, і ви входите ніби в нові двері, в нове суспільство. Люди будуть вам допомагати, люди будуть вам хлопати. І навіть ті, що вас колись не підтримували, вас будуть підтримувати зараз, вони будуть вам гордитися. Ви вже заслужили собі оцей тріумф, це карта тріумфатора, і, але заслуженого. Тут якась виграш вам буде, який до, до чогось ви йшли. І ви, в принципі, навчилися, і руку собі набили, і знаєте, як е, далі рухатися. Оця шестірка жезлів, вона говорить про те, що не потрібно боятися. Ідіть вперед, показуйте себе людям, хваліться. Може, хтось тут творчістю дійсно займеться, буде співати або танцювати, вийде на сцену. О, вісім мечей! Це ваші страхи, вам буде дуже страшно, у вас буде прям коленки трястися. Дивіться, це всього лише ваші ілюзії. Насправді цього не існує. Всі ваші страхи, якщо ви думаєте, що щось зупинилося, щось не вирішується більше, то це всього лише ви собі придумали. Тут ви можете вирішити будь-яке питання, якщо ви прикладете до цього якісь зусилля свої. Не оточуйте, не, не ставте на себе окови, тому що ви їх собі просто придумали. Вам може бути зручно бути в такій позиції жертви, вам може бути зручно в позиції, так, коли там я не хочу, я не можу, не приймаю рішення, тому що це відповідальність, звичайно. Але вам карти говорять про те, що вам тут потрібно відпустити всі страхи. Оці свої переживання, може в минулому у вас був якийсь уже негативний досвід на рахунок роботи або відносин, тут, ну, скоріше відносин. І ви тепер переживаєте. От вам потрібно просто розслабитися і відпустити. І ще карта. Дев'ятка жезлів. Ви ніби щось закінчуєте. Вам хочеться щось закінчити, відгородитися, можливо, відпочити трішки. Ви ніби оставите, знаєте, такі е, кульмінація, передостанній крок до завершення. І е, дев'ятка жезлів говорить про те, що відгородіть від себе, можливо, ці свої ілюзії, ці свої страхи вам потрібно від себе відгородити, або людей якихось від себе відгородити потрібно. Е, Ви, вам тут хочеться, знаєте, побути, можливо, десь наодинці, або займатися саме своїм домом, своїми справами. Ще одна карта, чим закінчиться? Вісім жезлів. У вас буде, у вас дуже великий вибір. У вас дуже хороший великий вибір, буде багато всього ставатися.
І завершення ситуації буде саме таке, цієї, те, що ви собі виберете. От як, як ви вирішите діяти, так воно далі і буде рухатися. Насправді у нас немає якоїсь такої конкретної прописаної долі, там, що ви маєте йти саме цією дорогою. Є насправді дуже багато доріг, і ви дійдете все одно до того самого пункту призначення вашого. І вибирати тут будете ви, але знайте, що у вас є надзвичайно великий вибір. У вас дуже багато тут є ключів, які ви можете скористатися навіть всіма. Вам потрібно, може буде дуже багато справ, і вам потрібно буде прям відгороджуватися від якихось справ. Вам настільки ви будете зайняті, так, що ви скажете, о Боже, я вже так більше не хочу, не можу, і ця вісім мечей скаже вам, Боже, зачем ти за це взявся просто? Ну, ви, ви справитеся, ви з усім справитеся. Карта порада для стрільців на серпень двадцять четвертого. Магія повітря. Вам прийдуть новини, якісь документи. Будьте, слухайте поради, слухайте слова, говоріть чітко тут дуже. Буде дуже багато, знаєте, якихось, знову ж таки, тут знову повітря. Вам буде прилітати дуже багато інформації або справ дуже багато у вас буде. Очистіться тут, так, тут все-таки якесь пространство своє, розум свій, можливо, медитації якісь тут робіть, але е, е, звертайте увагу на свої думки і звертайте увагу на інформацію, яка знаходиться навколо вас. Так що так, такий у вас вийшов розклад, дорогі стрільці. Обов'язково мені напишіть, як він у вас програвся. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!